Воловець селище розташоване у високогір'ї українських Карпат, тут чисте повітря, гірська прохолода, дивовижні краєвиди. Здавалось, тут проживають безтурботні та щасливі люди, яким до політичної ситуації, що склалась в країні, справи немає. Про ситуацію в Криму висловлюються емоційно, кажуть, серце обливається кров'ю.
Це все хитрість, це все політика. А політика, вибачте, добра проститутка.
Пані Ольга, пенсіонерка, розповідає, люстрація влади потрібна, потрібне і нове керівництво. Треба вирішити мирно і ситуацію з Росією. Розмірковує, чого не треба було робити.
Нащо було накаляти ситуацію? Можна було. Мені все одно, в мене сусідка, он татарка на російську говорить.
Не віриться в те, що сьогодні на межі війни дві слов'янські країни. Не розуміють люди, як російський президент міг піти на країну, яку ще нещодавно називав братньою.
Дуже страшно. Дивлюся і плачу. Діти ростуть, внуки ростуть. Не знаю, що там з тим Путіним, що він задумав. Дуже тяжко.
Надіюся, що все буде добре, але негативно те, що вони, кажуть, ідуть і навіть не показують свої, кажуть, хто вони є, і підсилають людей без розпізнавальних знаків.
Я думаю, що стане все на свої міста.
Щоб народ згуртувався, був єдина влада, єдна справедливість. Щоб оцей конець покласти корупції.
Кращого, головне, мирного життя хочуть усі, навіть у гірському Волівці.